Привіт, я Персіваль, і сьогодні я розкажу вам, чому LEGO ігри чудові, і якщо ви раніше уникали їх і вважали забавками для дітей, то ви сильно помилялись.
Хто сказав, що Лего для дітей? Укушу! Лего класна штука.
Саме так. А якщо об'єднати Лего з улюбленими всесвітами, то це взагалі ідея на мільйон.
Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. Нам зовсім трошки не вистачає до першої тисячі підписників. Персі, а ти чого чекаєш? Врубай заставку. Ти ж намалював її? Правда намалював?
Там та та там там та та там там та та там. Лего ігри це справжній феномен. Історія їх створення починається ще в далеких 90-х.
О, так, 90-ті. Це коли ми всі дивилися на узори килима на стіні замість мультиків, а Лего коштувало як квартира в Києві. Персі, в тебе було Лего в дитинстві?
Зовсім трохи. Це було Лего Біонікли. Легендарна штука у свій час. У мене з моїм найкращим другом були всі шість. Ми дуже любили їх і навіть збирались зняти фільм з ними. Певно, вже тоді у мене було бажання знімати ролики, але саме відеоігр по ним у мене не було. Моя перша гра по Лего була «Зоряні війни» 2005 року. Як зараз пам'ятаю, як побачив диск на полиці магазину, не роздумуючи, купив його за всі гроші, що у мене були, і чекав канікул, щоб приїхати до того самого кращого друга, щоб грати разом з ним. Я спеціально чекав кілька місяців і не запускав гру, щоб зробити це вперше саме з ним. Уяви моє розчарування, коли я приїхав, а він вже її пройшов з іншим другом, що приїхав на кілька тижнів раніше.
Ого, співчуваю.
Дитяча травма, але це не важливо, бо коли я все ж побачив цю гру вперше, я був на сьомому небі від щастя, бо Лего винайшли ідеальний мікс поєднати конструктор з улюбленими франшизами. Перша спроба була одразу в ціль. Ми пройшли гру до дір і хотіли ще і ще. Тому після першої гри 2005 року вийшло продовження з оригінальною трилогією у наступному. Ну а далі запрацював конвеєр на повну. Але на відміну від Ubisoft, у кожній грі по Лего була душа, і вона була зроблена з любов'ю та увагою до деталей, цеглинка до цеглинки.
Цеглинки. Буквально.
Далі були ігри по фільмам про Індіана Джонса, Піратів Карибського моря, Парку юрського періоду і багато-багато-багато інших.
Так, вони реально круті. А знаєш, що мені подобається в цих іграх більше всього?
Здивуй мене.
Все руйнувати, ламати, роз'єднувати цеглинки. Там такі звуки приємні, так заспокоює. Прям гра натуральний антистрес.
Так, думаю, багато хто любить ці ігри саме за цю особливість, але так само не можна не згадати, що у них можна грати вдвох. І як на мене, це ідеальна гра, щоб провести час разом і позмагатися, хто більше збере деталей на рівні.
Отак, як же багато часу ми з тобою провели, змагаючись, хто більше збере детальок. Особливо весело, коли на екрані хтось помітить фіолетову детальку, яка вартує одразу 10 тисяч. Тут вже ховайся в жито.
Угу. Я навіть накладав на тебе закляття Авада Кедавра, аби встигнути раніше за тебе взяти фіолетову детальку.
Так, і це було нечемно з твого боку. І, до речі, Лего Гаррі Поттер моя улюблена.
Так, я саме хотів сказати, що до того, як вийшла Hogwarts Legacy, ми гуляли чарівним замком саме у Лего варіанті. І враховуючи, що в іграх по Лего використовували завжди оригінальну музику з фільмів, атмосфера була просто чарівна. Недаремно ми з тобою вибили платину в усіх Лего іграх, які грали.
Ого, а ще мені дуже подобалось Лего по Володарю Перснів і Хобіт. Ех, бігати по Середзем'ю такий кайф.
Так, на жаль, по Володарю Перснів не зробили версію для PlayStation 4, а тому ми грали у неї доволі давно. Це, певно, остання гра, яку я запускав на комп'ютері.
Ага, ще й завантажив її тоді, замість того, щоб купити.
Це були суворі часи. Більше я так не робив, чесно кажу. Отже, ще одна з переваг ігор Лего – це можливість грати за сотні, тисячі знайомих героїв. Бетмен, Супермен чи Залізна людина та Росомаха. У іграх по Лего можна грати за будь-кого.
Ну, поєднувати всесвіти DC та Марвел – це навіть для Лего too much. Але ти правий, ми класно провели час, коли я грала за Робіна, а ти за Бетмена. Я, правда, постійно тупила, і ми втрачали всі детальки, але було весело.
Отак, ці вечори вдвох були незабутні. І ти не такий вже й поганий Робін, якщо хочеш знати. До речі, ти нагадала мені про ще одну перевагу ігор Лего. Це їх гумор. Він добрий і справді смішний. Там постійно якісь приколи, і круто, що навіть у трагічні моменти сюжету вони все обігрують так, що стає весело.
Персі, я таку ностальгію впіймала, що вже хочу грати в Лего. Давай ще раз пройдемо Лего Гаррі Поттер.
Четверте – Бася. Ще так багато ігр, які ми не пройшли. Давай щось інше. Навіть по Лего є ігри, які ми пропустили. Наприклад, Lego Skywalker Saga. Ми якось не зацінили її досі. Це на нас не схоже.
Ти забув? Ми запустили її, і вона наче класна, але там немає найголовнішого для нас.
Так, точно, там структура гри відрізняється від попередніх і тепер немає акценту на рівні, а тому елемент змагання втрачається. Вона нас не затягнула. Може, дамо їй ще один шанс? Кажуть, що це одна з кращих ігор по Лего.
Не знаю, якось спробуємо. Цікаво, які ігри по Лего будуть виходити у майбутньому. От б зробили Лего Skyrim. Я б купила.
Ти купила б і туалетний папір, якби там було написано Skyrim.
Ні, ну а чому б ні? А що таке є?
Про майбутнє по Лего іграм я не знаю. З останнього, що вийшло, це гонки, які ми також пропустили, бо нам, як не дивно, подобаються ігри по знайомим франшизам, як Гаррі Поттер та Володар Перснів чи комікси Марвел та DC, але мені чомусь здається, що Лего вже не будуть робити ігри як раніше, бо вони зробили ще один геніальний крок, який принесе їм просто всі гроші світу.
Фортнайт?
Fortnite. Як на мене, це геніально, і дивно, що вони не зробили цього раніше. Я не великий фанат Фортнайту, але я розумію, чому цей формат такий популярний, і об'єднати ці дві гри в одну – це справді розумний крок. І я боюсь, що Лего буде зосереджувати всі свої ресурси найближчим часом саме на цю колаборацію.
Ну і ладно, ніхто у нас наші улюблені ігри не забере, тому вмикай Лего Гаррі Поттер і пішли грати.
Добре, добре, тільки давай подякуємо нашим патронам, що підтримали вихід цього відео. Ми дуже вдячні вам з Басою, і завдяки вам у нас ще більше натхнення робити ролики.
Так, любимо вас. Якщо хтось також хоче підтримати наш канал, в описі під відео є посилання на Patreon, Мі Кофі та Донателло. Персі, а можна гру для наступного відео оберу я?
Звісно, а що за гру ти хочеш?
Сюрприз! Я піду завантажувати її, поки ти не передумав.
Заінтригувала. Добре, якщо ви додивились аж до самого кінця, то ви заслужили від мене особистої подяки. Дякую, що дивитесь наш канал, і дякую за вподобайку та коментарі. Це справді дуже допомагає каналу, особливо на самому початку. Побачимось на наступному відео і всім па-па!